Намаскар, друзі! Дане відео буде не про філософію йоги, не про асани. Я хочу запросити вас на подію, яка відбувається лише два рази на рік. Це ретрит Meditation Steps Ukraine, який відбудеться з десятого по тринадцяте квітня на Драгобраті. Що таке ретрит? Якщо коротко, це ідеальні умови для того, щоб надати прискорення вашій індивідуальній практиці. Ви зможете зануритися в практику кіртану, медитації, асан. Також ви матимете змогу зустрітися з монахами, з нашими гостями Діді Ананда Девапрією і Дадою Гунатманандою та отримати від них індивідуальні настанови в практиці медитації. Ретрит – це сатсанг, це компанія людей, яка піднімає наш розум. Саме сатсанг дає потужний поштовх для вашої подальшої індивідуальної практики. В ретритну програму також включено дворазове лактовегетаріанське харчування і а, також на вас чекає творчий вечір. Тож, якщо ви хочете поділитися вашою творчістю, готуйтеся. Деталі в описі під даним відео і переходьте за посиланням. Реєструйтеся і до зустрічі на Драгобраті. Намаскар.